Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 39. Наш гетьман властію високий такий наказ читати повелів. Дійшла до нас, до гетьмана відомість, їж у Полтаві скоївся той гріх, що смертію має буть покараний. Натомість ми цим писанням ознаймуєм всіх. В тяжкі часи кривавої сваволі смертей і кари маємо доволі. І так чигає смерть вже звідусіль, і так погребів більше, ніж весіль. То чи ж воно нам буде до пуття пустити прахом ще одне життя? Чурай Маруся винна у одному, вчинила злочин в розпачі страшному. Вчинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Не вільно теж, караючи при цім, не урахувати також її чеснот. Її пісні, як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні. Про наші битви на папері голо, лише в піснях вогонь отой пашить. Таку співачку покарать на горло, та це ж не що, а пісню задушить. Отаман Гук, помовчавши, повіка йому сіпнулась, далі прочитав. Такий потужний голос в чоловіка, глибонь хватало б і на 5 Полтав. За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив пред ворогом чола. Не вистачало б городу Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того. А суддям я таку даю нагану, щоб наперед без відома мого не важились на страти самочинні, передовсім освідчили мене про кожну страту по такій причині, що смерть повсюди, а життя одне. Універсал прочитано публічно, щоб справу тую уморить навічно. Оскільки ж трохи не дійшло до страти і смерть свою вона пережила, то впрод не вільно пересуддя брати, бо вже вона покарана була.
Гойдався зашморг, вже він не потрібний. Юрмились люди, добра новина, сміявся Тесля, головою срібний, що не згодиться тут його труна. Підбіг Іван і в розмах свого зросту збив ту драбину смертницьку з помосту. Якісь жінки вже бігли до Марусі, чиєсь в юрбі гуцикало дитя. Вона стояла, мов застигла в русі, уже по той бік сонця і життя. Такого ще не чувано ніде. Її пустили, а вона не йде. А може, помішалася? Іване, мо, хоч тебе послуха, підійди. Вона стояла, і над головами уже пливли осінні холоди, і не було ні радості, ні чуда, лиш тихий розпач, вмерти не дали. Їй говорили, а вона не чула. І тільки коли матір підвели, вона відразу наче спам'яталась і отхитнулась від того стовпа, і якось наче здалеку верталась, чогось вперед руками, як сліпа, і ще бліда, і ще мов крейда біла, і наче усміхалась, лебеділа. От бачте, мамо, все й обійшлось. І цілувала матері волосся.